Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз трошечки поговоримо про лібералізм по-російськи. Поїхали. Річ у тім, що лібералізм і консерватизм – це поняття британської політики 19 століття, коли ліберальна і консервативна партії боролися за прихильність виборців, британців. І треба розуміти, що насправді там дійсно було поняття лібералізму, тобто була партія, яка відстоювала ідеї більшої свободи і лібералізації політичного і суспільного життя. І була партія консерваторів, які наполягали на необхідності збереження і розвитку британських традицій. Відповідно, ця боротьба носила глибоко політичний характер і сприяла гармонійному розвитку Великої Британії. Але у Всеросійській імперії була дещо інша ситуація. Так, були аналоги, були західники, які прагнули вестернізувати Всеросійську імперію, тобто принести хоча б деякі елементи західноєвропейської політичної культури у Всеросійську імперію, але здебільшого їм вдавалося тільки переймати зовнішні форми західноєвропейської політичної культури, ну, зокрема, одяг і назви деяких інституцій. На додачу до того ж, західники весь час зустрічалися з проблемою адаптації західноєвропейської культури до московицьких реалій. На додачу до того ж, ми повинні розуміти, що умовні слов'янофіли не могли ніяким чином консервувати чи відроджувати слов'янських традицій, оскільки московити є типовими нащадками угрофінів. І тому так зване слов'янофільство коректніше було би називати москвофільством, тобто любов'ю і дружбою з московитами. І, звісно, консервування московитських національних традицій призводило тільки до жахливих наслідків, зокрема самоізоляції і накопичення величезної жорстокості і людиноненависництва. Тут треба зрозуміти також, що ці партії ніде не поділися. Так, совок їх трошки придушив, але коли совок розпався, то вони знову вийшли на поверхню. І трансфер між цими політичними ідеологіями може відбуватися навіть в межах однієї особистості, тому що Володимир Путін в 2000 році поводив себе як типовий західник, а в 2023 році уже поводив себе як типовий слов'янофіл і